Допомогти пораненим у надзвичайних ситуаціях. У Коломиї для медичних працівників системи Де Ес Ен Ес провели навчання з надання тактичної медичної допомоги тим, хто отримав мінно-вибухові травми. Інтерактивні лекції та практичні заняття організувала канадська неурядова організація Firefighter Aid Ukraine.
Навчання – це як можна допомогти комусь пораненому, чи в полі бою, чи на вулиці під час а, такої великої екстремальної травми. І як зупинити кровотечу, і як оцінити а, пораненого чи пацієнта.
Даний тренінг передбачав теоретичну і практичну частину, а також підсумкові заліки. Отримані знання учасники закріплювали на спеціальних манекенах. З допомогою досвідчених тренерів медики вчилися обстежувати верхні дихальні шляхи та грудну клітину, зупиняти масивну кровотечу та проводити маніпуляції за наявності явних ознак відкритого пневмотораксу.
Починається навчання, чому це потрібно і кому це потрібно. Потім навчання переходить, як правильно користуватися турнікетами, як правильно користуватися повітропроводами, як правильно користуватися бандажами. А на другий день більше практики, і студенти, курсанти тоді можуть а самі попробувати наробити навички. І третій день все сходиться разом, і ми маємо, розробили такі сценарії, коли а чи в, а, коли приносять пораненого чи знаходять пораненого, і тоді всі студенти мають можливість діяти в стані, критичному стані, який треба, а, який треба розробити.
Спеціальні навчання покликані підвищити професійний рівень працівників закладів охорони здоров'я та навчальних установ Де Ес Ен Ес України. Адже під час ліквідації надзвичайних ситуацій кожна неправильна дія чи зволікання може коштувати людині життя.
З е, настанням воєнного часу е, потреби дещо змінилися, і тому є акцент на е, от якраз медич, медична співпраця, медичний обмін досвідом, бойова тактична медицина, що відбувається зараз. Тому що от на сьогоднішній день та й е, ті люди, які сьогодні зібралися в залі від сторони Де Ес Ен Ес, вони ж є, е, ну, дай Бог, щоб ні, але ми розуміємо реалії, будуть використовувати це в різних ситуаціях, в бойових ситуаціях, і тому це буде підготовка. Окрім того, Firefighter Aid Ukraine допомагає ще і розхідними матеріалами, і обладнанням, всім, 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 що потрібно.
Участь у спеціальних навчаннях взяли понад сотню надзвичайників з різних куточків України. Вікторія Богдан, Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.